Всім привіт! Зараз ми знаходимося на НТБ Верес, де хлопці готуються до свого наступного матчу, який відбудеться на виїзді в цю неділю проти Миная 29 жовтня на Минай-арені і розпочнеться о 13:00. Також щодо майбутнього суперника в складі Минаю виступають 6 екс-гравців команди Вересу, тож цей поєдинок обіцяє бути дійсно цікавим та запеклим. Також до загальної групи тренувань повернувся півзахисник нашої команди Андрій Блізніченко. І хто знає, можливо, саме його ми побачимо у неділю на футбольному полі. Вітаю тебе з поверненням до тренувань у загальній групі. Як себе почуваєш і готовий ти до недільного поєдинку?
Краще себе почуваю, практично не відчуваю болі. Дякую лікарям, що мене відновили. Готовий в бій за вболівальників, за президента, за тренерський штаб. Треба зараз вже виходити як на останній бій кожну гру та віддавати в себе на повну.
У минулому сезоні команда Верес зіграли два матчі проти Миная в нічию. Як вважаєш, чи вийде нам у неділю звести шальку терезів на нашу сторону?
Та всі чекають тільки перемоги і тільки за це розмовляємо. Іншого результату не може бути. Ну це буде, я точно скажу, це буде просто бій. Я думаю, ніякого не буде футбольного там футболу тактичного чи якогось такого. Буде одна боротьба і все. Хто її виграє, той і виграє матч.
Наскільки важливий цей поєдинок в плані турнірного становища команди і чи відчувається бойовий настрій хлопців, чи налаштовані вони боротися в неділю за нашу перемогу?
Ну, такі матчі називають за 6 очок, але я рахую, це для нас матч за 9 очок, тому що за 6 очок це з Минаєм, і ще плюс 3 очка це ми повинні подарувати нашому керівництву, тому що всі хочуть виграти, ми вже на дні турнірної таблиці, нема перемог і хочеться тільки перемоги.
Привіт, Жуліо! Як пройшов твій період адаптації в команді?
Minha adaptação хорошая, еще людей, команда помогает меня на этом момент.
И я знаю нашу команду, наш момент не хорош, просто сейчас работа, работа, потом лучше другая эта ситуация. Другой чемпионат хорош, просто украинский лучше, потому что организация украинский лучше, команда лучше, Шахтар, Динамо больше компетитив. И другой чемпионат людей, так больше фанатиков, 15 тысяч, 20 тысяч фанатиков, это, да, больше.
Яке твоє перше враження від української культури і чи вивчив ти декілька слів українською мовою?
Мне нравится людей, компетитив и тоже кушать борщ. Это очень вкусно.
Сподіваємося побачити позитивні зміни у турнірному становищі команди, справжній характер Вересу та боротьбу на кожному клаптику поля.